Доброго дня. Мене звати Катерина. Я дружина українського захисника, який вважається зниклим безвісти. Я, як і тисячі українських жінок, матерів, сестер, доньок, мрію, щоб він був у полоні. Дійсно мрію. Я ніколи не могла такого подумати. Я стою сьогодні тут, на серці нашої країни, на Майдані Незалежності, щоб нагадати: наша боротьба не закінчилася. Вона триває в підвалах, в тюрмах, в серцях тих, хто чекає. Мій чоловік, як і тисячі інших, пішов боронити Україну. Він віддав свободу, щоб ми могли жити під мирним небом. І тепер ми, ті, хто залишилися тут, виборюємо свободу тим, хто залишений у невідомості. Кожен день у полоні – це катування, холод, голод, тиша, невідомість. Кожен день для нас, рідних, це очікування, молитва, безсоння. Ми не знаємо, що з ними, але ми знаємо, що вони живі. Ми об'єдналися, щоб діяти. Об'єднання з небайдужих людей, які шукають своїх, борються за обміни, допомагають іншим родинам. Ми нагадуємо, що це не статистика, це долі, долі наших рідних. Це наші герої. Безвісти не значить без надії. Ми бажаємо, щоб голос родин полонених та безвісти зниклих було чути гучно, щоб кожен, хто тут, хто вдома, хто при владі, зрозумів: повернення полонених – це не прохання, це справа честі для всієї країни та обов'язок всіх міжнародних організацій та світу, яким не байдуже. Ми звертаємось до всіх. Наші чоловіки не зникли, вони чекають нас, і ми не маємо права їх підвести. Ми будемо нагадувати про кожного, писати листи, виходити на акції, говорити з владою і з усім світом доти, доки останній полонений не буде повернений. Майдан колись став місцем, де народилася свобода. І сьогодні ми тут. Ми просимо про іншу свободу. Свободу наших полонених. Свободу тих, хто заплатив за Україну найвищу ціну. Ми не здаємось, ми рухаємось вперед, бо наша віра сильніша за тюрми, бо наша любов сильніша за страх, бо Україна – це ті, хто бореться, і ті, хто чекають. Слава Україні!
Героям слава!
Слава кожному!
Катюша, йди ну я тебе поцілую. Олена.